Кобзарю, знаєш, нелегка епоха, оцей двадцятий невгамовний вік. Завихрень безліч, тиші анітрохи, а струсам різним утрачаєш лік. Звичайні норми починають старіти. Тривожний пошук зводиться в закон, коли історія стоїть на старті, перед ривком в космічний стадіон. Вона грудьми на фініші розірве чумацький шлях, мов стрічку золоту, і невагома у блакитній прірві відчує враз вагому самоту. І позивні прокотяться луною крізь далі неосяжно голубі. А як же ми, співці краси земної? Чи голоси у нас не заслабі? Чи не потонуть у вітрах простору? Чи сприймуть велич нової краси? Тарас Гранітний дивиться суворо, а ви гартуйте ваші голоси. Не пустослів'ям, пишним і барвистим, не скаргами, не белькотом надій, не криком, не переспівом на місці, а заспівом в дорозі нелегкій. Бо пам'ятайте, що на цій планеті, відколи сотворив її пан Бог, ще не було епохи для поетів, але були поети для епох.